Вітаю, дорогі друзі! 21:00, YouTube канал Віче, і ми з протоієреєм Володимиром Давидовим, настоятелем храму Архангела Гавриїла, знову зустрічаємо вас у цій порі, щоб обговорювати Євангеліє. Отче, привіт!
Добрий вечір, вітаю всіх на нашому каналі.
Ну що, пропоную одразу почати, тому що великий сьогодні такий вірш євангельський, цікаві історії, багато про що маємо говорити, тож поїхали. Отже, цитата. «Сталося, що коли вони були в дорозі, хтось сказав йому, Христу: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Ісус сказав йому: Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де й голови прихилити». Ну от ми розуміємо, що, в принципі, триває ж проповідь Христа. Ми вже багато що обговорювали, тобто, напевно, вже наближається час, коли Христос буде зраджений і відданий під варту. Це я так собі мислю. Чи можемо ми, отче, припустити, що саме через приближення часу розп'яття Христос говорить такі слова, що йому немає місця в цьому світі? Тому що інакше я не можу ніяк це пояснити. Якраз навпаки, дуже багато людей і ходили за Христом, і я думаю, були би щасливі запропонувати йому дах над головою саме в своєму будинку.
В певній мірі це дійсно так, що наближався час хресних страждань, але в іншій, якщо більш ширше глянути, то ні. Христос постійно подорожував, проповідував, і ми знаємо, що він і в човні був спав.
Угу.
Тобто, дійсно, такого якогось прихистку постійного і гарантованого не було. Тобто, вони постійно подорожували.
Тобто це буквально? Ми маємо це буквально розуміти?
Так, звичайно.
Угу.
Звичайно, це і образ життя, який був, постійна проповідь народу Божому, своєму богообраному, улюбленому народові, і це постійно по всім землям.
Угу.
Це ж в наш час приїхав там, зняв приміщення, так, якщо там проповідник їде, організували йому залу, тут на машині привезли чи потягом приїхав.
Угу.
А тоді все ніжками виходити всю Палестину і з міста в місто.
Угу.
А так як таких великих холів, конференц-холів не було, то, звичайно, збиралися за околицями міста, збиралися на пагорбах.
Угу.
Як так, випадок заповіді блаженства були дані на таких пагорбах.
Угу.
на узбережжі Галілейського озера. Через це, в принципі, дійсно допроповідував до ночі, а далі куди? От, благо там такий клімат, що часом можна заночувати.
Угу.
Хоча і теж ми знаємо, що в пустелі великі перепади температури, але тим не менше.
Так, теж. Да. Да, слухайте, це важко.
Тобто
Я навіть якось, отак ми ж собі, знаєте, читаємо те Євангеліє, і нам так все представляється такою картинками. Людина ж як мислить? Картинками з живопису, з книг, там, з кінематографу. Тобто уявляєте собі площа, майдан якийсь, <laughs> Христос проповідує, люди сидять там, слухають, або навіть якщо десь на пагорбах.
це так чинненько, благочинненько, да?
Да, а насправді це дійсно було важко, поки, а ще й ізраїльський клімат взагалі непростий, вдень і спека, вночі в пустелі прохолодно, і піщані бурі і так далі. Добре.
Але я хочу сказати, що пояснити, чому саме так Христос цій людині відповів, ми прочитаємо далі, і тоді я вже більш повну картину поясню.
Да. Угу. Угу. Да, давайте далі. А іншому сказав: іди за мною. Той сказав: Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди, благовісти Царство Боже. От, отче, ну, іноді мені здається, що Христос дратується нашими уловками, можливо. Тобто в нашому звичайному житті ми взагалі-то ставимося до смерті людей, ну, поважно, зворушливо, тим паче, да, тим паче до рідних батьків.
Як до таїнства.
В древніх народах, я знаю теж, у них так само було багато процедурних правил, за якими потрібно було дати оцю останню шану померлому. І чому Христос, так би мовити, руйнує це правило? Чи потрібно так чітко, буквально розуміти слова Ісуса, щоб дійсно та людина полишила свого мертвого батька і йшла проповідувати Царство Небесне? Тобто, про що тут йдеться, про що ця історія?
Святитель Іоанн Златоуст коментує цей момент таким чином, що першому він відповів якби відмовою, вказав на причини, по якій, в принципі, що йому не варто за ним слідувати, вказав через це, тому що побачив в його серці високомір'я і гординю.
Угу.
Тобто людина хотіла побути з Христом, щоб здобути авторитет і якби купатися в лучах слави Христової, але й собі трошки
Угу.
залишити. І Господь йому якби таким чином відмовляє і каже, що нічого тут, ти не знаєш де ж те, що шукаєш, славу. А якраз іншому учневі він каже, що знову ж таки, як Господь, він побачив, що насправді там є кому ховати. І що в даному випадку цьому учневі перед цим учнем стоїть апостольська задача, яку він йому підготував, наприклад.
Угу.
І через це він йому каже, можливо, воно звучить дуже різко, та так, як залиш в іншому місці залиш мертвим ховати мерців.
Ну да. Угу.
Ну, ми зараз не будемо вдаватись, чому саме так було сказано, але в сьогоднішньому уривку то Господь якраз просто перенаправляє і показує одному, якби відводить від того, щоб він за ним слідував, а другому каже, що в тебе є головніше, якби направляє.
Угу. Угу.
І це свідчить про те, що у кожного з нас своє слідування Христу. Хтось має бути в монастирі, а хтось має бути в сім'ї, а хтось має проповідувати на сцені.
Угу.
От якби в кожного своя задача проповіді Христової.
Угу.
І Господу відомо, яка вона.
Ну да, а хтось думає рятуватися, а тим часом озирається на те, що має кинути для спасіння. От, до речі, прочитала цікаві слова Феофана Затворника: розставання з деякими уподобаннями такі люди відкладають все до завтра. От таким чином все завтра, до завтра.
Угу.
І совість втомлюється тлумачити все те саме і нарешті замовкає, говорить Феофан Затворник. І тут вже починають приходити думки, що і так можна залишити. Думки ці зміцнюються, а потім і назавжди встановлюються. І таким чином утворюється особа зовні справна, але з внутрішньою несправністю. От дуже мені сподобались ці слова.
Повністю згоден.
Да.
Святитель Феофан взагалі унікальний святий, тому що він такий дуже глибокий філософ. Його читати надзвичайно важко, але те, як він бачить саме оці духовні зв'язки і причинно-наслідкові ситуації, зв'язки, він їх просто так гарно проводить.
Угу. Так, зв'язки, да. Угу.
І от те, що ти зацитувала, це дійсно, ну, геніальні фрази.
Да. Ну да. І в принципі, бачиш, ми ж можемо те саме от сказати якраз от про людину, яка кається, от, а потім знову грішить.
А потім покаюсь, потім покаюсь.
Да. От чи все ж таки ми маємо от поділити покаяння і заклик от увійти в наше серце Христа. Да? От з одного боку каюсь, це я і кажу: Господи, війди в моє серце. З іншого боку, от звичайне таїнство сповіді. Є оцей духовна різниця в тому, що ми робимо.
А як же ми можемо Царство Боже закликати всередину свого серця, якщо в ньому будуть панувати пристрасті, гріхи і біси?
Угу. Угу.
Тобто тут це все звено одного ланцюжка,
Угу.
кільця одного ланцюжка, так? І покаяння внутрішнє, і засвідчення свого покаяння на таїнстві сповіді, де священик є свідком сповіді людини, а людина сповідається Богові, де отримує в силу того, що Господь через священство передав можливість відпущення гріхів, як він казав своїм апостолам, що зв'яжете на землі, те буде зв'язано, що розв'яжете, те те розв'яжете.
Угу.
Це, в принципі, основоположні слова таїнства сповідь. І те ж саме, і потім, після того, як людина очистилась, вона закликає в своє серце Христа, вона очікує в причасті, якби насичується духовною їжею.
Угу.
І через це це все один процес. Не можна сказати, що оце буде дієве, а це не дієве. Без одної складової все руйнується.
Угу. Ну от давай далі продовжує Христос цю зустріч з людьми, і що ми читаємо далі в Євангелії. І ще інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь перше мені попрощатися з домашніми моїми». Але Ісус сказав йому: «Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого». Ну, в принципі, все було зрозуміло ще з першого прикладу, а тут навіщось нам прописують оцей другий приклад. Чому? Чому воно потрапило в Євангеліє?
Ну, ми ж розуміємо, що апостоли не ходили за Христом, не записували. Вони пізніше, коли була потреба написати Євангеліє, коли виникла потреба, щоб життєпис і вчення Христове зафіксувати в бумагу, вони згадували і під, як ми кажемо, що під дійством Духа Святого записували. Але людська якби складова, вона залишається. Через це буває, що один і той же випадок кожен євангеліст з якимись своїми нюансами розповідає, своїми особливостями. Хтось один щось згадав, другий не згадав. Чи навіть випадки бувають, що один у одного є, в іншого немає. Так я до чого це веду? Що навіть коли отакі образи, Христос проповідував багато. І як в Євангелії сказано, що якщо все перечислити, все записати, то не вміститься в усі книги на землі.
Угу.
Через це це більше така стисла оповідь. І Христос міг в якійсь одній області в двох місцях проповідувати, говорити одне й те саме, тільки привносити різні образи. І через це, коли євангеліст згадував це все, він це компонував. Тобто ми не можемо сказати, що отак, от Христос тільки так говорив, тільки це і нічого більше. Надзвичайно більше говорив. Один євангеліст одне згадав, другий друге згадав. І через це, коли, наприклад, от він згадує, що там-то і там-то Христос сказав таку притчу, такий приклад навів.
Угу.
Він згадав, що по цій же темі, наприклад, ще було
Угу.
такий порівняльний образ. І приводить його теж для того, щоб підтвердити, що наголосити на акценти, які Христос хотів донести, і підтвердити різними прикладами. Комусь одне більше зрозуміле, комусь другому краще лягає на серце.
Угу. Так, зрозуміло.
Таким чином.
Ну і, звичайно, слова про орало і оглядання.
Ну що?
Я думаю, що це теж зрозуміло. Антоній Великий преподобний каже, що це дійсно як людина, яка наважилась бути з Христом, але споглядається на своє грішне життя, на свої гріховні звички, і серце то тянеться. Так, як от, наприклад, дуже, дуже схожий такий наглядний приклад, як того, хто страждає на алкоголізм. Він кинув, але в нього постійно буде оце, який стан і постійна ця жага.
Угу.
Це стосується любої пристрасті. Якщо ми будемо зазирати в своє серце, викорінювати пристрасті, то, починаючи боротися з якоюсь певною, ми будемо бачити, як нас буде постійно до неї тягнути, тому що ми її тримаємо на контролі. Коли дійсно ми без контролю, то тоді ми її перестаємо помічати.
Да, тут важливо саме те, що ми відчуваємо. Я, до речі, прочитала сьогодні таку історійку, таку притчу невеличку, не євангельську. У старця одного запитали одну людину, чи багатий він, та людина. Не знаю, відповів старець, мені лише відомо, що в нього багато грошей. Значить, він багатий, каже той. Бути багатим і мати багато грошей не те саме, відповів старець. І по-справжньому ж багатий лише той, хто цілком задоволений тим, що має. Той же, хто намагається мати більше того, що має, бідніший за того, хто нічого не має, але при цьому задоволений своєю долею. Ну от, в принципі, якраз це історія про це. От ми дійсно можемо мати щось, але бути невдоволеними. Тобто в нас стан наш духовний буде дуже такого низького рівня, скажімо так.
Да, багатство, напевно, такий самий яскравий приклад, що, в принципі, якщо людині мало, то скільки б не було, їй буде постійно мало.
Ну да, да.
Це, в принципі, класична схема пристрасті, яка пожирає людину.
Так. Ну що, будемо сподіватися, що ми будемо задоволені своїм життям, своєю поведінкою, своїм характером і, безумовно, орієнтиром для того, щоб здобути оцю гармонію, є в нас євангельські заповіді і вчення Христа, і наша церква. Що ж, отче, дякую тобі за сьогоднішню бесіду. Дорогі друзі, дякуємо з отцем Володимиром вам, що ви дивитесь нас, що підтримуєте, ставите вподобайки, шерте нас, кидайте, будь ласка, в своїх соцакаунтах, от будемо просити вас посилання на наше відео також. Нехай, ну, я так себе поводжу, як традиційний блогер, знаєте, всі так кажуть, мусимо і ми так говорити, але дійсно, якщо ти вже щось робиш, якщо ти говориш, а тим паче такі золоті слова, золоті істини духовні, то хочеться, щоб якомога більше людей змогли подивитися і жили під оцим омофором євангельського слова. Що, отче, прощаємось?
Так, до побачення, спасибі за спілкування, за бесіду. Ангела-хранителя.
<laughs> Да. До побачення, друзі, до завтра.